Трохи сонця в холодній воді, трохи бризу морського у спеку, трохи полум'я в дні зимові, трохи віри у мрію далеку, трохи музики в тиші сумній, трохи фарб в монотонності буднів, трохи ласки і трохи любві, трохи барв, щоб всміхалися люди, трохи ніжності, трохи тепла, трохи сліз, що стікають від щастя, трохи змін, коректур у життя, трохи віри, що все в житті вдасться, трохи усмішок, слів «я люблю», трохи щастя, літання на крилах, трохи кольору в сні й наяву, трохи радості вмить незрадливу, трохи слів розкаяння простих, трохи щирості, трохи терпіння, трохи ще розуміння до тих, з ким зустрінешся ти неодмінно. Трохи променів світу пітьму, трохи дощику в спеку життєву, трохи часу присвяти комусь, трохи м'якості й іскри, напевно. Трохи казки в реальність жорстку, трохи свята в буденщину сиву, трохи сили вести боротьбу, здобувати все нові вершини. Небагато потрібно всього, хоча щастя порою примарне. Подаруй просто людям любов, а від неї і крига розтане.